А в руках в мене карабін зброя. Український зброяр це наша вітчизняна зброя, яка знаходиться в АТО і захищає батьківщину. Історія українського зброярництва. Далі в програмі. Проходять навчання спецпідрозділів Альфа і Корт тут на території комплексу. Військові відпрацьовують свої головні операції та випробовують на місці карабіни зброяр. Віхали! Виготовляють не де-інде, а тут, на єдиному в Україні приватному зброярному підприємстві під броварами. Десять років тому цей по-справжньому чоловічий бізнес заснували брати Сергій та Валерій Горбані. Е, ізначально е, задача собственника стала слідчою. Аружя повинно бути не в великому кількості, а е, преимущество давалося качественним оружем. Аби запустити бізнес, прийшлося викласти з кишені близько півмільйона доларів. Ми производимо три основних модельних групи вінтовок Z15, Z10 і вінтовки z 008 Українські вогнепали не залишать байдужим жодного чоловіка. Одной из основных винтовок, которая, скажем так, выделяется в нашем модельном ряде, и о я хотел бы сказать отдельно, это является винтовка Z15 в калибре 300 AC. Этот калибр использует вот такой боеприпас. Эта винтовка, она достаточно легкая, то есть вы видите, я спокойно держу в руках. Она оснащена уже в базе, продается с глушителем. И, соответственно, как бы люди, которые покупают вот такие винтовки, они могут использовать либо для развлекательности, либо на стрелковых объектах, либо для охоты на не крупного зверя. Більшість гвинтівок зібрані за схемою американського конструктора Стоунера. Однак компанія має власну розробку. Гвинтівка Z-008. повністю з нуля розроблена в нашому конструкторському бюро. По тим характеристиками і відношенням ціна качество, яке пропонує ця гвинтовка, вона є абсолютно непобідимою на нашому ринку. Гвинтівка випускається у 308-му калібрі з матчевим стволом завдовжки від 20 до 26 дюймів. Кучність 05 мо. Довжина її від 1050 до 1145 сорока п'яти міліметрів. Вагаж складає близько 4 кілограмів. Ефективна дальність цього вогнепала 800 метрів. Ємність магазину від 5 до 10 набоїв. Вартість такої квинтівки 59 тисяч 400 гривень. Особеністю та винтовки є наліч індикатора взвода. Коли, наприклад, стрілок довго време лежить, онпроїзв вистріл. І він може забути, наприклад, що він взяв винтовку чи не взяв винтовку, він може потрогати. Якщо этот індикатор ощущается, значить винтовка взведена. Якщо индикатора немає, то винтовка не взведена. До виробництва зброї стороннім вхід заборонено. Але для роби бізнес зробили виключення і показали, як створюють сталеві карабіни. Майбутні гвинтівки у тому числі і снайперські потрапляють на завод у вигляді металевих заготовин. Ми робимо цільноточену заготовку. Для этого використовуються спеціальні програмируемые станки, які дозволяють з високою степенью повторяемості делать за одну установку заготовки. Сложної токарні деталі кожна така деталь проходить шлях від брусу металу до системи високоточних заготовин. На станках із обробки металів заготовини втрачають до 70% ваги і перетворюються на цільнометалеві конструкції. Для дрібних деталей застосовують верстати виготовлені в Україні. Тонкий дріт із спеціальним покриттям під високою напругою вирізає маленькі деталі затворної рами чи то спускового механізму. Ось готова заготовка, вот результат її обробки. А ось так же вручну доводяться до ладу газові блоки. Однак не всі складові вогнепального звіра виготовлені у нас приклад пістолетну рукоятку та заготовки стволів. Фірма купує у провідних світових виробників. Кожен елемент вогнепального стволу проходить багаторівневий контроль якості. В її контролюють непосередньо на робочі котрий призводять. Плюс служба контролю качества. Таким образом, ми маємо трьохуровневу систему контроля, яка практично іключає можливість попадання некачественних деталей на зборку оружия. Після того як всі комплектуючі гвинтівки виготовлено і перевірено, їх необхідно зібрати. Я приєдную нижню раму, фіксую її, взводжу зброю, приєдную в магазин. І тепер гвинтівка у повній бойовій готовності. А далі гвинтівку починають жорстоко випробовувати. Сейчас мы находимся возле климатической камеры, в которой происходит испытание уже готовых образцов стрелкового оружия. Здесь сейчас находится полуавтоматическая винтовка. Температура камеры, как вы видите, сейчас минус 49. Винтівка готова до використання даже в таких найсуворіших умовах. Далі зброю витобовують у Ми смотримо, як работає автоматика оружия в інтенсивному режимі, а також ми смотрим, як працює газова система. Цінова політика компанії досить конкурентоспроможна. Стоимость винтовок у нас починається від тисячі ста за отдельні екземпляри, за отдельні модифікації. До 1700-1800 доларів. 2014 рік став найбільш успішним в історії компанії. Річний оборот склав більше півтора мільйони доларів. Александр, здравствуйте. Здравствуйте. А, расскажите вообще, с чего начался оружейный бизнес, с чего начался сброяр? Один из э, людей, которых имел прямое отношение к оружию. Он был конструктором, написал бизнес-план, пришел к людям, которые имели на то финансы и понимание. Они его одобрили. И так, собственно говоря, появился бренд Сброярд, один из э, собственников этой компании. является активным стрелком и членом сборной Украины по высокоточной стрельбе. И команда Украины, которая активно поддерживается с бройром, то есть мы, все оружие, которое есть у сборной Украины, оно либо изготовлено с бройром, либо доводится до финальной кондиции. А вы продаете что-то в Европу? Если мы говорим с Нового года, то у нас побывало как минимум уже. Четыре делегации, которые представляли различные компании и страны Европы, которые хотят сотрудничать, и которые хотят поставлять э, либо весь сегмент нашей продукции, либо определенные модели нашей продукции в Европе, потому что э, оно качественное, оно востребовано и он дешевле. Если мы будем говорить о вот этой модели, это винтовка за 10, то аналогичные полуавтоматические винтовки в Европе э, стоят как минимум на 20-30% дороже. Это уже с растаможкой, привозом. Ну, это со всеми да, вопросами. Э, но здесь здесь у нас есть еще небольшие проблемы, связанные с тем, что мы как страна не Евросоюза, но у нас есть определенные вопросы, связанные с сертификацией, лицензированием, растаможкой. Но тем не менее, наше качество и цена, она позволяет нам успешно конкурировать. Школа оружейника в Украине, она вообще существует? Откуда вы берете людей, которые выполняют эту работу? Конечно, кадры на Украине – это проблема оружейные. Мы ищем людей по тем училищам, по тем высшим учебным заведениям, которые готовят специалистов подобного профиля либо инженеров, мы их приглашаем на наше производство. Если он проходит этап собеседования, он проходит этап проверки внутренней службы безопасности компании, идет процесс тестирования, где он просто показывает то, что может его голова, то, что может его ручки. А Все вот хорошо. с точки зрения эксплуатации вашего оружия в АТО? мы активно поддерживаем те подразделения, которые ну, находятся на линии обороны и своей жизнью и защищают Украину. Второе. Поколение этой винтовки находится с дня номер один э, в зоне АТО. Достаточно большое количество винтовок было поставлено нами э, на безоплатной основе в те или иные подразделения, которые остро нуждались в таком оружии и могли, соответственно, его эксплуатировать. А также достаточно большое количество этого оружия было поставлено волонтерам. Что необходимо для того, чтобы ваше оружие стало оружием для минобороны? чтобы оно закупалось государственным заказом. Министерство обороны на сегодняшний момент э, проявило определенную заинтересованность нашей продукции, и мы активно общаемся. Наши винтовки, они де-факто уже подтвердили, что они могут воевать, э, и по ним нет абсолютно никаких вопросов, и нами накоплен достаточно большой позитивный отзыв о конструктиве этой винтовки, об эффективности. Ну, теперь надо закрепить это формально, тем, что они будут приняты на вооружение. Мы будем надеяться, что это все будет Спасибо, в шуках. Да. Пожалуйста.